Що ще треба? Мені боляче, що ви робите?
Постукайте, може, йому там погано.
Постукайте по голові собі краще. Ваші проблеми будуть потім.
Чого не знімають? Видьорни.
Знайомтеся, це представники Національного авіаційного університету. Що саме змусило цих людей буквально оскаженіти, почати порушувати закон та моральні цінності, а в кінці кінців взагалі влаштувати спектакль. Про усе це за мить у сюжеті. Та спочатку про те, що привело нас до вишу.
Суд ставить на обговорення питання стосовно можливості е, судового розгляду за відсутності зазначених захисників. Думка прокурора.
Скандальна справа дві тисячі дев'ятого року. В минулих випусках люстратор показував вам усе детально. На лаві підсудних четверо людей, троє з яких цілих шість років сидять у клітці, так і не отримавши бодай якогось вироку суду.
Я по відношенню до себе це сприймаю як катування. Катування судом.
Це Юрій Симоненко, колишній проректор Національного авіаційного університету. Слідство звинувачує його у так званому замаху на вбивство Максима Луцького, колишнього регіонала і також проректора НАУ. Однак усі фігуранти
В один голос говорять, що ні, ми оговорили цю людину. Це і на, на всіх судах, які були, це вже сьомий склад суду, вони на всіх судах заявляють, що ми цю людину оговорили. Під, під примусом.
При задержании, при даче показаний в милиции на меня очень хорошо повлияли сотрудники Соломенского РОВД.
А что они делали?
Били.
А зачем?
Для того, чтобы я дал такие показания, какие им нужны.
Ми вже показували вам факти та докази, що суперечать офіційній версії подій – замовному вбивству. Найпростіший з них – це п'ять куль, випущених зловмисником у лобове скло автівки. Однак жоден осколок дивним чином не зачепив ані водія, ані, власне, саму жертву. Ба більше.
Они настолько убойные, что там от машины должно было быть сито, то есть насквозь. Семь этих пуль, они должны были достать сиденье не только переднее, но и заднее. Но салон абсолютно девственно не тронут.
Можна зробити висновок, що е, постріли здійснені, здійснені зсередини салону.
До того ж, сам кіллер під час слухових засідань на камеру люстратора зізнався у тому, що ніякого замовлення не було.
А вас Симоненко замовляв чи ні? Замовляв вас Симоненко чи ні? Не замовляв. Це сто відсотків не замовляв.
Усе те, що видали за дійсне, було нічим іншим, як лише інсценуванням події. І з кілером так званий потерпілий, виявляється, був знайомий раніше. Про це свідчать і матеріали справи, що знаходяться у суді. Ось вони, написані власноруч Віктором Роменським. За матеріалами справи він і є виконавцем, тобто кілером.
Литвиновский мне ответил, что все нужно для того, чтобы создать впечатление, что от Луцкого хотят избавиться. Я сказал, что обязательно должен встретиться с самим Луцким, чтобы он подтвердил все мне предложенное. Приехав в восемнадцать ноль ноль к университету, через минут десять-пятнадцать подошел высокий мужчина и представился Максимом. Я извинился, так как не был уверен, он ли это. Он показал права. Потом очень быстро, сказав, что все нормально, чтобы я не переживал, ушел.
Люстратор пішов далі. Ми знайшли суддю апеляційного суду, яка у дві тисячі дванадцятому році засідала під час розгляду цієї справи. Ось про що вона говорить.
Там на досудовому слідстві було дуже е, багато помилок, дуже багато несостиковок, дійсно. Е, і тому обвинувальний вирок е, в той час винести було зовсім неможливо. І ми його направили на дослідження.
І коли робиться новий огляд автомобіля, то пошкодження зовсім інші. Подивіться на ці отвори. Вони стали набагато більші, вони просто вже громадні, там вже не, не куля від е, цього пістолета, про який йшлося в справі, а ніби від гранатомета якогось. Але всі вони зовсім змінені в розмірах. І це тільки єдине, що можна побачити з протоколу.
Після цього воно прийшло в Голо- в Солом'янський суд, а ви знаєте, що хто став головою Солом'янського району.
Так, так, той самий Максим Луцький, який, подейкують, ще є кумом опального міністра освіти часів Януковича Дмитра Табачника.
І, звичайно, що Солом'янський район був під його керівництвом. Сім місяців в Солом'янському суді наша справа пролежала мертвим грузом. Ні одного засідання в нас не відбулося.
Відтоді слухання тривають вже шість років. І шість років щировіддані слуги Феміди та геніальне державне обвинувачення не спромоглися винести вироку. Просто засідання щоразу за різних причин переносять.
Мені приходили відповіді із поясненням того, що справа розглядається, засідання призначаються, але з різних причин, від них не, які не залежать, руху справи немає.
Тим часом проти самого Максима Луцького та ще кількох посадових осіб прокуратурою міста Києва було відкрито шість кримінальних проваджень за фактом можливої фальсифікації матеріалів резонансної справи. Люстратор вирішив особисто дізнатися у першого проректора НАУ, чи дійсно він інсценував замах на самого себе і чи відомо йому про кримінальні провадження щодо нього. Ми зателефонували у приймальню проректора.
Доброго дня.
Здравствуйте.
А мене звати Володимир Тимофійчук, я журналіст телепрограми «Люстратор», канал два плюс два.
А хотів би поспілкуватися з Максимом Луцьким, як це можливо зробити?
Да, слушаю вас. Ну, на данный момент Максима Георгиевича нет. Если вы оставите координаты, я ему передам.
Згодом ми також надіслали офіційне звернення до керівництва НАУ з тим, щоб все ж таки зустрітися з першим проректором та поставити кілька запитань стосовно його діяльності в стінах закладу. Натомість отримали формальну відповідь про те, що з нами ніхто зустрічатися не буде. Мовляв, на це немає часу. Телефонуємо ще раз до проректора, цього разу на його особистий мобільний номер. Слухавку піднімає секретар.
А вы знаете, рабочий день закончен, у него, наверное, телефон уже выключен.
А, а це не його номер телефону?
Нет. Меня зовут Светлана, это мой личный номер телефона.
Ми з ним спілкувалися, він піднімав слухавку, а зараз, так розумію, він цей номер.
Может, просто где-то А Т С неправильно сработало.
Враховуючи увесь абсурд того, що відбувається, ми вирішуємо особисто поїхати на прийом до Максима Луцького. Проте на який концерт нам вдалося потрапити, дивіться просто зараз. Це як прямий ефір. Близько четвертої години дня. Головний корпус Національного авіаційного університету. Я і оператор крокуємо коридором ректорату цього закладу. Ось двері приймальні першого проректора, а ось, власне, і сам Максим Луцький.
Нет, у меня проблемы. Я передам сама. А вы
Побачивши нашу знімальну групу, Луцький Максим швидко, навіть не обертаючись на моє звернення, заскакує до першого відчиненого кабінету і зачиняється там зі співробітницею. Дорогу оператору перегороджує ось цей невідомий чоловік. Запам'ятайте його обличчя. Доки ми представляємося секретареві та показуємо свої посвідчення, цей самий чоловік встигає зайти до цього ж кабінету, через кілька хвилин виходить з нього, зачиняє ззовні двері та йде собі далі. Тим часом до нас прибігають кілька молодих хлопців у спортивних костюмах. Назвавшись охоронцями, просять покинути приміщення.
Есть письменное разрешение?
А яке має бути? Який дозвіл? Чий?
Письменное директора университета.
Директора?
Да, ректора.
А ректора? А це згідно чого?
Ректора. Згідно законодавства України.
А де це написано?
Не надо мне записывать, хорошо?
Ну так ви ж мені згідно законодавства щось розказуєте. Ми прийшли в приймальню.
Покажите ваши документы.
Ми при... Я, будь ласка, дивіться, наші документи.
Далі в дію вступає секретар Максима Луцького Світлана.
Согласно статуту университета, у нас пропускная система.
Так.
Будьте добры. Оборудование оставляйте там, и мы с вами пообщаемся. Например, я вас перебивала, и вы меня не перебивайте.
Чому зараз Максим Луцький закрився в кабінеті?
Я вам объясняю.
Ми прийшли до нього, аби з ним поспілкуватися. Він закрився в кабінеті. Для чого?
Потому что вы не договаривались.
В цей же час прибігає начальник служби охорони Національного авіаційного університету. Знайомтеся, Петро Клименко. Я пояснюю йому ситуацію і прошу відкрити двері та випустити Максима Луцького.
Чоловік вийшов і закрив в кабінеті Максима Луцького.
Я ще раз вам говорю.
Ви...
Ви є служба охорони?
Так точно.
Так відкрийте двері.
Ми вже з вами спілкувалися.
Вашого проректора закрили в кабінеті.
Я ще раз кажу, молодий чоловіче, мені не треба повторювати.
Так я вам повторюю ще раз. А чого ви на мене кричите?
А чи ви не розумієте?
Я вам пояснюю, в кабінеті закрили першого проректора. Ми хвилюємося за його безпеку. Хай, може, міліцію викличете.
Це не ваша проблема. Ваша проблема – вийти за межі території університету.
Для чого?
А для того, як ви сюди?
А я не можу тут знаходитись?
Ні, не можете.
Зрозумівши, що ніхто нікуди йти не буде, начальник служби охорони не знаходить нічого іншого, як застосувати до мене силу.
Я буду тут знаходитися до тих пір, поки Максим Луцький не вийде з цього кабінету. Пане Максиме, відкрийте, будь ласка, двері.
Так, відійдіть від дверей, будь ласка.
Не чіпайте мене, будь ласка.
Відійдіть від дверей.
Ви що, ви мене будете зараз бити чи як?
Я вас бити не збираюсь.
Ну, так і чого ж мене штовхаєте? Я вас же ж руками не чіпаю.
Враховуючи протиправність дій служби охорони, люстратор телефонує до міліції з тим, щоб там відреагували на ситуацію та відчинили двері.
Ми дзвонимо сто два, я викликаю міліцію про те, що проректора закрили в кабінеті.
Міліція міста Києва, Гончарук. Чим можу вам допомогти?
Можна викликати наряд міліції, щоб перевірили, чи, чи Максим Луцький живий, там здоровий?
Адреса яка?
Е, яка у вас адреса?
Не знаю.
Ага, начальник спец... Служби безпеки каже, що не знає. А яка адреса?
Прошу пресс-секретарь, пообщайтесь с пресс-секретарем.
Яка у вас адреса?
Пожалуйста, что вы хотите?
Ніхто не знає, яка адреса.
Чекайте, будь ласка, міліцію, до побачення.
А, дякую, да, спасибі вам. Чекаємо. Ну що, будемо чекати тоді наряд, нехай, може, вони відкриють двері.
Але не тут то було. Міліцію ми чекали ще довго, а разом з тим багато чого і побачили. Приготуйтеся. Пройшло з півгодини. За цей час до нас встигла приєднатися ще ось жіночка. Знайомтеся, Анна Козакова, прес-секретар вишу. В неї народилася чудова ідея, як позбутися люстратора. Уважно слухайте і добре вдивіться в обличчя людей, які на рівному місці готові обмовити будь-кого.
Беріться.
Служба безпеки говорит, что вы толкнули нашего охранника.
Що зробив?
Говорили, что вы оттолкнули нашего охранника.
Ну, обязательно надо, чтобы кто-то подошел.
Когда он спросил, служба безпеки говорит.
Хто каже? Та.
Угу.
А, хто сказав?
Только что мне сказали.
Ви сказали?
Да, я вызвал.
Що? Кого я, кого я толкав?
М?
Кого я толкав?
Вы оттолкнули нашего охранника и вошли.
Нашего охранника толкнули и зашли сюда.
Хто, я толкнув?
Да, да.
Коли?
Когда заходили сюда?
А ви не червонієте, коли це говорите?
Нет, я не червонію.
Ні.
Його викликать зараз?
Викличте?
Викличем, викличем, викличем.
Та, звичайно. Кого я толкав? Покажіть мені ту людину, яку я толкав.
Проте це був лише перший, не зовсім геніальний варіант. Далі буде.
Постукайте, може, йому там погано.
Ви постукайте ви.
Чого ви, чого ви так? То я постукаю, я ж я хочу якраз постукати.
Постукайте по голові собі краще. Не треба хвилюватися, це не ваші проблеми. Ваші проблеми будуть потім. У вас все нормально з головою, ж молодий чоловік.
Двері. А ви що, лікар, що ви будете мені визначати, чи нормально, чи ненормально?
Так я говорю, Я говорю, у мене все нормально.
А у вас все нормально? То відкрийте двері, будь ласка.
Не буду.
Погрози, образи, штовханина, а міліції так і немає. Тим часом начальник служби безпеки тільки і робить, що шушукається з охоронцями і нарешті вирішує, як нас позбутися.
І стоять там міліція.
На обличчі Петра Клименка посмішка і незрозуміла радість. Він навіть встигає підморгувати молодим працівницям. З цього моменту без зупинок показуємо вам усе, що відбувалося у приймальній.
Угу, давай. Угу. Хорошо.
З ким саме розмовляв начальник служби охорони, важко здогадатися. Але те, що відбувалося після цієї розмови, ви мусите побачити.
Чи можу вам допомогти?
Перепрошую, ми не визивали міліцію до університету, е, авіаційного університету. Наряд ще досі не приїхав, я щось не можу зрозуміти.
Так, так, так.
В цей момент секретар Світлана перекриває камеру і дає команду охоронцю починати операцію.
Я, я прошу, щоб приїхав нормальний наряд міліції.
Ну, автопатруль, щоб направили. Зараз поквапимо черговому скажу.
Ну, да, я вас дуже прошу, можна пошвидше, дякую.
Добре, до побачення.
Що вам, погано?
Хіба ви не довели?
А.
Почекайте, почекайте, не спішіть з висновками. На якусь мить я також почав вірити у те, що чоловіку дійсно стало зле. Вже дуже він переймався тим, аби приховати від нас Максима Луцького.
Вызываю скорую, что ты стоишь, давай быстро.
Ми з оператором вирішуємо вийти з приміщення приймальні, щоб, скажімо, не нагнітати обстановку. Однак зовсім дарма. Приготуйтеся це побачити.
Чого ж ви зачиняєте? Що робите?
Что вы себе позволяете?
Я перепрошую. Вам уже добре стало? Вам уже не зле?
Я, я не розумію.
Що відбувається?
Дайте мені працювати.
В одну мить начальник служби безпеки вилікувався і разом з іншими почав метушитися біля дверей кабінету, щоб ви познайомилися ще з одним театральним персонажем цього феєричного дійства.
Що відбувається?
Дайте мені працювати. Вийдіть, будь ласка.
Ви хто?
Я начальник відділу кадрів.
Знайомтеся, Оксана Пунда, начальник відділу кадрів Національного авіаційного університету.
У мене люди не можуть працювати.
Чому ви закрили Максима Луцького в кабінеті, скажіть мені, будь ласка?
Вийдіть. Чому я вам маю це пояснювати? Це моє робоче місце.
Тому що...
Ви хто такі?
Я прошу цю жіночку заспокоїтися і навіть показую своє посвідчення. Однак її це менше всього цікавить.
Моє посвідчення.
Я ви мені не даєте працювати. Дуже гарно виглядаєте. Вийдіть, будь ласка, з при...
Відкрийте, будь ласка, двері.
Я вам ще раз кажу, вийдіть з кабінету.
Відкрийте.
Плохо ему плохо, вы имели совесть просто.
Вийдіть, будь ласка, вийдіть.
Не чіпайте його, будь ласка, заходьте.
Вийдіть, будь ласка, дайте.
Ми не вийдемо. Ви мені ногу зажимаєте, я вам кажу!
Так убирайте ногу.
Мені боляче! Що ви робите?
От дивіться, і знову прижму.
Выйдите, пожалуйста.
Ой, ой, наступила на ногу. Рятуйте його, я йому на ногу наступила.
Ви якась неадекватна жіночка. Ви мені ногу прижали.
І що? З ноги кров капає. Плачете, ні? А людині погано.
І це Національний універсійний авіаційний університет.
Говоріть, говоріть, вас знімають, ви ж гроші маєте тут працювати.
Ми закриваємо Максима Луцького в кабінеті у вас, правильно я розумію?
Нікого не закриваємо, нікого ніде немає там.
Нікого немає, так?
Да.
А. Все. Ясно. Отак от Максим Луцький залишився в кабінеті.
Пам'ятаєте цього чоловіка? Так-так, це той самий невідомий, який попереднього разу зачиняв Луцького. Доки ми йдемо по міліцію, секретар передає йому ключі від кабінету. Згодом міліція таки приїхала, але, як виявилося, не та, яку викликав люстратор.
Зараз приїде наряд міліції, приїде наш участковий.
І навіть не аби хто, а сам
Є відповідальне пароуправління,
Зенко Анатолій Миколайович.
виїжджає на всі виклики.
Двері кабінету самому відповідальному працівники, звичайно, відкривають. Однак, чого варто було очікувати, Максима Луцького вже і сліду немає. Ми просимо правоохоронців хоча б прийняти у нас заяву про напад. Однак ця міліція, виявляється, не здатна цього зробити.
Сказав черговий, ви чекайте, ми поїхали далі на виклик, на наступний.
Чекайте, а що нам чекати? Ми тут чекаємо дві години вже.
Слідчу оперативну групу.
І я так розумію, що і чекати немає сенсу взагалі ніяк.
Сказав черговий чекати слідчу оперативну групу, а ми поїхали.
А ви для чого приїхали?
Міліція є. Нам дає виклик далі.
Ну, міліція, а ви хто?
Ну ми теж міліція. Ну, все, чекайте слідчу оперативну групу.
Я хочу заяву залишити.
А ви що думали? Щось таке змінилося у правоохоронній системі? Слідчо-оперативної групи ми так і не дочекалися. Просто вона не приїхала. В голові єдине запитання. Чому двічі депутат Верховної Ради, голова Солом'янської адміністрації і врешті-решт молодий здоровий чоловік ховається за спинами кількох жінок? Чого ж ви боїтеся, Максиме Георгійовичу? Чому вас так лякає камера люстратора? Ви ж за справедливість чи як?